Багато, багато, багато мультів ми дивилися в дитинстві. Щось було реально цікаве, а щось просто вмикалося на фоні, аби не було тихо. У минулому відео ми згадували мультики, які крутили на ТЕТ, а сьогодні час пригадати не менш легендарний канал Новий. Без глибокого аналізу у форматі айсберга згадаємо відомі й не дуже відомі мульти, від популярних до тих, про які вже мало хто пам'ятає. І хоча багато з них показували на різних каналах, щоб не повторюватись, ми не будемо згадувати ті, що були у попередньому відео. Так само і буде в наступних частинах по каналах jetix і qtv. Ми йдемо сніжним комом, щоб на культові канали залишити найцікавіше. Поки ви ставите лайк для наступної частини, ми починаємо. Небо. Злюки бобри. Мультсеріал про те, як два брата-бобри звалили від батьків і почали жити як холостяки в лісі. Старший на чотири хвилини Норберт, врівноважений хитрий бобер, який хоче лише чилити. А його брат Дегет, трішки психований. На цих контрастах і будуються конфлікти, та попри всі суперечки, ми дуже часто бачимо прояви братерської любові. Ходять чутки, що в фінальній серії персонажі мали усвідомити, що вони мультик, який ось-ось закриють, але Nickelodeon не дозволив цього показати. Кіт-пес. Головні герої – брати-близнюки, які народилися з одним тілом на двох. Один кіт, другий пес. Кіт елегантний і прискіпливий, а пес гіперактивний і простий, як двері. Усе життя для них – це компроміс. Серіал постійно зіштовхує їхні характери. Кіт хоче тиші, пес бігати за сміттєвозом. А розійтись не можуть, бо це буквально одне ціле. У нас різницю характерів вирішили подати ще цікавіше – озвучкою. Пес розмовляє українською, а кіт – російською.
Ну, давай вже кидай, кидай мерщій.
Это ты мне?
Та звісно ж тебе, кіт, кидай.
І насправді мені це завжди здавалось незрозумілим, чому не навпаки. Типу, кіт ну явно інтелігентніше за пса виглядає.
Послушай, пес, ты мой лучший друг, а я твой. Но тебе никогда не приходило в голову побыть одному? Ведь одиночество имеет свои преимущества.
Але, можливо, я заглибоко копаю, і режисер дубляжу не закладав такий сенс. Як не крути, але ідея з двома мовами дійсно працює. Ну, принаймні, працювала. Фінес і Ферб. І знову брати, тепер які кожного дня літа придумують собі трешові заняття, будують американські гірки, роблять з маминої тачки справжній спорткар або взагалі пляж на задньому дворі будинку. І так щодня, екей кожну серію. А старша сестра Кентис намагається їх здати мамі. Ще є друга сюжетна лінія, їхній домашній качкодзьоб Пері, який насправді секретний агент і щодня зупиняє божевільного вченого доктора Дуфеншмірца. Обидві лінії завжди сходяться в кінці. Все, що побудували хлопці, випадково зникає, а мама так і нічого не бачить, тому сестра в прольоті. Останній четвертий сезон закінчився в дві тисячі п'ятнадцятому році, і от після десятирічної перерви в червні цього року вийшов п'ятий. Поліцейська академія.
Мультсеріал по суперугарній повнометражній франшизі «Поліцейська академія». Головні герої – анімовані версії найпопулярніших персонажів: приколіст Махоні, Джонс, чувак, який може зімітувати будь-який звук, Хайтавер, дівчата Хукс і Дебі та інші кадети. Поліцейська бригада ловить злочинців і паралельно доводить до сказу капітана Харріса з його вірним, але туповатим напарником Проктором. З оригінального то в кінці кожної серії є блок поради від поліцейської академії,
Сьогодні ми будемо їздити на велосипеді, але спершу нагадаю вам кілька правил.
де один з персів звертається до глядачів дітей і дає коротку повчальну пораду, як от нагадування стосовно правил дорожнього руху, про обережність спілкування з незнайомими людьми і багато інших справді класних нагадувань для дітей. Пригоди Джекі Чана. Мульт про анімовану зірку екшн-фільмів Джекі Чана. Думаю, багато хто згадає цей мульт, але не багато хто пам'ятає, про що він. Так ось, Джекі у мульті археолог, але б'ється так само круто. Йому треба зібрати дванадцять талісманів, які символізують тварин китайського зодіаку. Кожен із них дає якусь магічну силу. Півень – лівітація, бик – надлюдська сила, змія – невидимість і всяке таке. Допомагає йому у цьому його дядько, якого мило називають дядечко, і малолітня племінниця Джейд. А протистоїть їм організація «Чорна рука», в якій всі ходять під демоном на ім'я Шанду. В серіалі будуть зустрічатися і інші демони, та й зрозуміло, що все крутиться навколо надприроднього, магії і заклинань.
妖魔鬼怪快啲走！
Тоді ми з відкритим ротом дивились, як Джекі Чан ганяє за талісманом, а самі максимум, що могли дістати, це наліпку журналу. Всі ці азійські штуки здавалися далеким космосом, який ти ніколи не побачиш. А тепер це вже взагалі не проблема. Через ZenMarket можна замовити все, що продається на різних японських сайтах, від Amazon і Rakuten до аукціонів Yahoo, талісмани, шмот, техніку, да хоч ваші лабубу. Тут все в одному місці.
Hello, I am Jackie.
Привіт. Я Джекі.
Hmm, no English.
Англійської не знає.
你好嗎？
Ласкаво просимо.
Українською, підтримка на зв'язку та ще й доставка зручна. Можна навіть кілька замовлень об'єднати в одну посилку, щоб не переплачувати. Для прошарених діє програма лояльності, де за твої замовлення накопичується кешбек та кредитний ліміт. А наймагічніше, за промокодом КАЙ при реєстрації отримаєш тисячу єн на міжнародну доставку. Посилання залишаю під відео. І да, можеш там замовити якісь приколя з мультика, якщо дуже сильно хочеться.
Вершина айсбергу. Мута Ципа. Мульт про корову і курча, які чомусь народились у звичайних людських батьків і ходять до школи, їдять свинячі дупи та регулярно попадають в якісь біди. Му – велика, наївна та весела корова. Ципа – малий злий півник, якого все бісить. А ще їхній ворог – червоний тіп з голою дупою, який по суті є карикатурою на диявола. Через одну серію він переодягається, щоб їх надурити або просто потусити в образі сантехніка без штанів. В цьому і весь сюжет. Мій друг мавпа. Хлопчика Адама Лайона переводять у школу для тварин через помилку в документах. Прізвище Лайон спутали з англійським лев. Адам не дуже радіє новій школі, бо не вписується в світ тварин, але намагається пристосуватись. Як мінімум, у нього вже є найкращий друг – гіперактивна мавпа Джейк. Більшість серії – це його спроби вижити серед диких однокласників, незрозумілих уроків і абсурдних шкільних ситуацій. Джейка, до речі, озвучив Том Кенні. Це той самий актор, що озвучує Спанч Боба. Сімейка Адамсів. Мульт про дивну, але дружню родину, яка виживає як може серед нормальних людей. Майже кожна серія – якась побутова ситуація, яку Адамси вирішують у своєму стилі. З вибухами, ловушками і всім тим, що для них нормально. Їм часто заважає родина сусідів Норман Майери, які хочуть їх позбутись. Мульт зробили одразу після хайпу фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але сильно спростили для дітей. Гомес, наприклад, тут без своєї сигари, а в кінці кожної серії вони взагалі танцюють. Табір Лазло. Всі події відбуваються у скаутському таборі. Основний герой мавпа Лазло живе у будиночку з слоном Раджою і носорогом на ім'я Хлам. У таборі купа різних тварин, і всі вони мають свій особливий характер. Мульт дуже нагадує сучасне рокове життя і ще більше губку Боба квадратні штани. Навіть багато саунда взято з останнього.
It sucks down fishermen into
А деякі персонажі виглядають тупо як з Бікіні Ботома. І це не випадково, бо табір Лазло створив Джо Марей, автор Роко, а Стівен Гілленбург, який потім вигадав Губку Боба, працював у нього сценаристом і художником. Друпі детектив. Як зрозуміло з назви, мульт розповідає про детектива Друпі. Він флегматичний пес, який разом із своєю маленькою копією, сином, ловить бандитів. Серіал є спін-оффом Том і Джері Малі Бешкетники, який у свою чергу теж є спін-оффом класичних мультів про Тома і Джері, тільки з дитячими версіями персонажів. Серії Друпі детектив складалися із кількох міні-історій. Спочатку якесь розслідування Друпі, а потім вставки про скажену білку чи вовка.
Земля до початку часів. Мультсеріал про маленьких динозавриків, які досліджують довколишній світ і вчаться товаришувати. Це серіальний спін-офф знаменитого фільму «Земля до початку часів» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тільки вже з пісеньками, меншим драматизмом і більшим акцентом на пригоди і мораль. Головні герої – апатозаврка Літлфут, трицератопка Цера, птеранодончик Пітрі, стегозаврик Спайк і зауролоф Кадакі. Так, все, тепер ви викупаєте, як звати динозаврів. Додали й нових героїв – тиранозаврика Гамчика і відповідальну за нього овірапторку Рубі. Гамчик, до речі, хижак, символічне в нього ім'я. Є у їхньому світі і антагоніст Червоний Пазур. Він тиранозавр. Мультсеріал став тринадцятим проєктом у франшизі після дванадцяти фільмів і першим багатосерійним. Справжні мисливці на привидів. Анімаційний серіал продовження до хітового фільму «Мисливці на привидів». Команда із Пітера, Ігона, Рея й Вінстона разом із секретаркою Джаніною продовжують ловити привидів у Нью-Йорку. Більше того, до них приєднується тепер уже дружній привид Слаймер, живе прямо з ними. Цей спін-офф став настільки популярним, що на його основі було створено ще один мультсеріал «Екстремальні мисливці на привидів». Середина айсбергу. Сабріна – маленька відьма. Сабріні дванадцять, вона живе із своїми тітками та говорящим котом Салемом, який насправді колишній темний маг, покараний за спробу захопити світ. Її тітки – відьми, а головна героїня ще поки навчається цим всім штучкам. У кожній серії вона пробує вирішити типові підліткові проблеми заклинаннями, сподобатись хлопцеві, влізти у вузькі джинси і так далі. Повноцінну магію вона отримує лише у шістнадцять років, але поки може брати заклинання з чарівної банки на кухні, хоча від цього зазвичай проблем тільки додається. Маска. Ще один мульт, зроблений після успіху одноіменного фільму, того самого з Джимом Керрі і псом Патроном. Головний герой Стенлі Іпкіс – скучний банківський клерк. Події мульта відбуваються вже після фільму, тому він же по факту має стародавню магічну маску. Коли він її вдягає, то перетворюється на харизматичного психа із зеленою головою, який порушує всі закони фізики і викручується з будь-яких халеп. Гумор рівня веселих мелодій, перебільшення, неприродні розтягування, бами, предмети з повітря, в принципі, як і у повному метрі. Ракетна міць. Компанія друзів Ото, Реджі, Твістера і Сема живуть десь в Каліфорнії на березі океану і катаються на всьому, що котиться. Скейти, ролики, серфи, сноуборди, хокей на асфальті. Про це і весь мультсеріал. Спорт, дружба, дорослішання та проблеми з батьками. Але перше, що кидається в очі при перегляді – мальовка. Це така собі візитна карточка анімаційної студії Класкі Чупо. Точно така сама мальовка і в інших їх проектах, як, наприклад, у Невгамовних, як каже Джинджер, та у дикій сімейці Торнбері. Останній також крутили по-новому, зараз розкажу. Дика сімейка Торнбері. Мультсеріал про сім'ю, яка живе в будинку на колесах і катається по всіх континентах, знімає документалки про тварин. Батя ботанік-ентузіаст, мама операторка, яка нічого не боїться, сестра Дебі вічно зла підлітка, яка мріє про цивілізацію, Доні дике дитя джунглів і ще я шимпанзе Дарвін у майці тільняшці. А головна це Елайза, дванадцятирічна рудоволоса дівчинка, яка вміє говорити з тваринами, але нікому не можна про це казати, бо втратить дар. І от поки батьки знімають чергового буйвола, Елайза розрулює конфлікти між мавпами. Мульт одночасно й пізнавальний, і повний дикої двіжухи. Таке собі Індіана Джонс на мінімалках, тільки з тваринами і дітьми. Нові пригоди Вінні-Пуха. Мультсеріал заснований на книгах про Вінні-Пуха, Мілна та Шепарда. Там Вінні-Пух, П'ятачок, Тигра та інші – це уявні іграшки хлопчика Крістофера Робіна, які оживають, коли він поруч. І хоч серіал не копіює книги сюжетно, це поки що єдина велика адаптація, де Крістофер постійно присутній і бере участь у подіях. Усе, що відбувається, це по суті його фантазія, і саме через неї ми бачимо, як дитина переживає страхи, сум, дружбу і всякі малі трагедії. Пепі Довга Панчоха. Пепі Довга Панчоха – головна героїня книг для дітей шведської письменниці Астрід Ліндгрен. Є чимало стареньких повнометражок, а у нас по-новому крутили мультсеріал тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Пепі – рудоволоса дівчинка, яка живе сама у великому будинку разом із мавпою і конем. Її мама на небі, а тато моряк, який десь зник. Але Пепі не самотня. Окрім своїх тварин, вона дружить із нормісними сусідськими дітьми Томі і Анікою. А ще Пепі суперсильна і завжди все робить по-своєму. Стюарт Літл. Мульт про мишеня, яке живе у людській сім'ї. Це типу продовження одноіменних повнометражок, і Стюарт тут вже повністю адаптований до життя серед людей. У нього дружня сім'я: мама, тато, старший брат Джордж, маленька сестричка і ще кіт Сніжок, з яким у них особливі стосунки. Він ж все-таки миша. По сюжету Стюарт вчиться, як вирішувати проблеми і пишатися собою, і разом з ним навчаються глядачі. Кожна серія починається з того, що Стюарт розповідає глядачам якусь історію, типу підводка, а потім вже починається епізод. До речі, мульт у два де, а ось цей пролог Стюарта зробили три дешним. Джонні Браво. Джонні Браво – накачаний нарцис у чорній футболці й вузьких джинсах, який клеїть дівчат, але кожен раз опиняється в френдзоні. В принципі, через свою самовпевненість він і попадає в якусь біду. Сам мульт – Це типова карикатура на дев'яності, на маскулінність і на типових мачо з кіно. Багато відсилок до Елвіса Преслі, поп-культури і старих фільмів. А ще цей мульт став трампліном для багатьох великих імен. Серед сценаристів, наприклад, був Сет Макфарлейн, той самий, що пізніше створить Гріфінів. Родина чомучок. Французький мульт, де малий Віктор щодня розпитує свою сімейку про всякі штучки із світу науки. Тато пояснює техніку і електроніку, мама про рослини та тварин, бабця з динозавром про географію, вулкани і погоду, а дід про космос. Є ще два дядьки, які шарять в анатомії і експериментують на собі. В серії п'ять коротких сюжетів, у кожному хтось із родичів відповідає на нове питання малого. Мульт насправді навіть зараз цікаво дивитися, бо він дуже вміло подає складні теми з наочними прикладами. Темні води. Неймовірне життя Джуні Перлі. У Джуні Перлі нетипове життя школярки. Вона отримала силу захищати баланс між світом людей і світом магії. Всілякі монстри лізуть через магічну завісу, яку зазвичай люди не бачать, а Джун єдина, хто може їх зупинити. До того ж, це таємниця, тому треба якось не спалитись перед друзями. Але не все так погано, у неї є помічники. Бабуся, яка підтримала рівновагу світів до неї, балакучий мопс і молодший брат. Це, до речі, перший мульт Cartoon Network, який зробили у широкоекранному форматі. Джуманджі. Двоє дітей Джуді і Пітер знаходять настільну гру Джуманджі. Вони кидають кубики, і гра затягує їх у себе. Так вони опинилися в джунглях, повному диких тварин і не тільки. Мульт зроблений знову по фільму, який вийшов роком раніше, але якщо у фільмі під час гри тварини з джунглів з'являються в реальному світі, то тут навпаки. Перед тим, як Джуманджі затягнула дітей у свій світ, вони встигли побачити підказку, яка має допомогти вибратись з джунглів. Там вони зустрічають чувака, який вже роками сидить в Джуманджі, Алана. Він теж колись кинув кубики, але не побачив свою підсказку і застряг. Тепер у них є дві задачі – врятуватись самим і витягти Алана. Кожна серія – це чергова загадка від гри. Поки не розгадаєш, назад не виберешся. Сімба-футболіст. Італійська історія про левеня Сімбу. Він з друзями їде до Нью-Йорка, щоб знайти викраденого друга пса, а той встиг стати тренером футбольної команди тварин і готує їх до чемпіонату світу. Сімба теж долучається до команди і разом вони грають за перемогу. Я бачив багато дивних мультів, але чомусь саме цей здається максимально бредовим. І ще інформації про цей мульт супер мало. Деніс Мучитель. Мульт про малого шибеника Деніса, який постійно виводить із себе свого сусіда, старого діда Вілсона. Але він не злий, а просто надто активний. У кожній серії Деніс намагається допомогти зробити добро чи просто погратись, але завжди йде все боком. Ще у нього був пес Раф. Кожна серія – це три коротенькі історії по шість-сім хвилин.
Дно айсбергу. Світ Бобі. Мульт про чотирьохрічного Бобі, хлопчика з надто бурхливою уявою. Будь-яку ситуацію чи фразу він сприймає буквально і перебільшує до вселенських масштабів. І нам це візуально показують. А якщо він ще з кимось чи чимось незнайомий, просто вигадує свою версію. Коротше, все незрозуміле Бобі пояснює собі фантазіями. Напевно, це типово для всіх дітей. Особливість мульта – живий актор і по сумісництву автор шоу Гауї Мендел. Він з'являється на початку кожної серії, розповідає якусь історію і йде в мультик, бо він і є батько Бобі. Просто Норман. Французько-ірландська історія про звичайного хлопця Нормана, у якого не дуже звичайна сім'я. Одного дня щось сталося з їх мікрохвильовкою, і всі члени його сім'ї, навіть пес, отримали суперсили. Окрім Нормана, бо він тоді читав комікси в себе в кімнаті. І тепер вся сім'я Нормана займається супергеройськими справами, поки він живе життя звичайного школяра. Мульт посередній і має відповідну оцінку на ай ем ді бі п'ять і шість десятих. Нік та Пері. Німецько-французька робота. Двоє прибульців із планети Догма врізались у землю і змушені маскуватись під звичайних песиків. Один веселий оранжевий телеман Нік, другий синій техногік Пері, який постійно майструє якусь хрінь, щоб повернутися додому. Вони живуть у родині дівчинки Люсі, яка вважає, що це подарунок від тата. Найсмішніше, поруч мешкає сусід-уфолог, який мріє їх здати в лабораторію. Гробокопи – іспанський мультсеріал про трьох працівників кладовища. Рутинної роботи типу похоронних церемоній у них не так багато, а от трешових ситуацій типу трупа, який виліз із труни, у них вистачає кожен день. От навколо такої містики і крутиться сюжет мульта. І як зрозуміло з назви, тут дуже багато чорного гумору і абсурду. Ось такі мульти ми змогли пригадати, які крутили на новому каналі. Звісно, їх було набагато більше, тому пишіть в коментарях, які мульти я забув згадати, або ж пошукайте їх у минулому айсбергу по каналу ТЕТ. Тицяйте лайк, щоб я бачив, чи цікава вам тема, і зробимо таке ж відео по Jetix та qtv. Таким чином ми згадаємо майже всі забуті мульти нашого дитинства, а також підтримуйте фінансово, як оці прекрасні люди. А наразі я буду з вами прощатись. До зустрічі!